Вітаю вас, дітки! З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Сьогодні ми поповнимо скарбницю добрих справ. Гляньте, аж сонце ясніше світить, мабуть, радіє за нас. Його ніжні промінці гріють ваші щічки, носики, голівки. Ваші сердечки стали ще теплішими. Вони ніби промовляють: я люблю тебе, я люблю маму і тата, я люблю землю і сонце. І пропоную сьогодні вивчити вірш Ірини Панасюк «У дворі» за допомогою картинок. Будьте уважні, послухайте віршик. У дворі гуляли діти. Всі дружили і сміялись. Раптом всі засперечались. Хтось вередував і злився, чимось хтось не поділився, а хтось ляльку поламав, хтось машину заховав. Ангел білий прилетів, подивився на дітлахів і сказав: мирись, мирись, тільки більше не сварись, бо не хочеться водитись з тим, хто вміє тільки злитись. Нумо, діти, посміхніться, чемні будьте й подружіться. Молодці! А зараз спробуємо повторити цей віршик разом зі мною. У дворі гуляли діти, всі дружили і сміялись. Раптом всі засперечались. Хтось вередував і злився, чимось хтось не поділився, а хтось ляльку поламав, хтось машину заховав. Ангел білий прилетів, подивився на дітлахів і сказав: мирись, мирись, тільки більше не сварись, бо не хочеться водитись з тим, хто вміє тільки злитись. Нумо, діти, посміхніться, чемні будьте, подружіться. Молодці! А зараз спробуйте повторити цей віршик самостійно.
Сподобався вам віршик? Сподіваюсь, що ви всі його запам'ятали. А я дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів. До побачення!